Вітаю, друзі, 9 грудня, доброго вечора. Що ж, Дональд Фредович Трамп прямо сказав, що Володимиру Зеленському варто піти на вибори і їх виграти. Крім цього, було зроблено декілька ще ключових знакових заяв Трампом. Наприклад, про те, що Обама здав Крим, здав наш чудовий напівострів. Трамп розписав, помилився, правда, що його омивають океани, але менше з тим, Крим дійсно чудовий, з чудовою погодою, і дійсно його здав Обама. І саме Обама, його адміністрація наполягала на тому, що Крим треба передати без пострілів, без нічого, без будь-якого спротиву Росії, а потім почали на цьому роздувати і так далі. Ще одна досить серйозна заява Дональда Трампа про те, що Зеленський нагадує йому засновника пересувного цирку, який вмів продавати повітря. А знаєте чому? 350 мільярдів адміністрація Байдена передала Зеленському і його зеленим гнидам для захисту України. Знаєте, як захистили? Трамп прямо про це сказав. Четверть території втрачено, 25% України втрачено. Вкрадено, вони стали мільярдерами. Вони набивали кишені цими закривавленими грішми, робили гешефт на, власне, війні і, відповідно, багатіли, багатіли, багатіли. У мене в контексті цього зараз очікування. Очікування того, що НАБУ і САП отримають команду бігти все ж таки за царем Мідасом. А цар Мідас – це Володимир Зеленський. Не Єрмак, не Міндіч ніколи не були очільниками злочинної організації. Очільником злочинної організації був, правильно, цар Мідас, він же Володимир Зеленський. До речі, з приводу Єрмака. Здається мені, що сидить він десь в бек-офісі, можливо, вже й за кордоном, бо ніхто його не бачить, не чує такі. І керує тихенько. Ви подивіться сьогодні заяву <clears throat> Зеленського. Да, є кандидати, є Федоров, є Шмигаль, є там ще кандидати, Буданов, інші. Але я не можу обрати їх, не можу нікого призначити, бо ви ж розумієте, вони на такій відповідальній посаді, потім все це провалиться.
І я звикаю керувати сам, без керівника офісу. А може й не сам. А може в нього в бункері, як раніше спав з ним, так і спить Єрмак. Або сидить в бек-офісі і керує Єрмак з-за кордону чи в Україні, не знаю. Але реально, от така от історія, досить цікава. І зараз я очікую, що Трамп дасть відмашку НАБУ і САП бігти. Все ж таки вручити підозру Єрмаку і встановити, де він. НАБУ, де Єрмак. Умєрову, який не зміг, хоча, кажуть, на колінах вчора просив, переконати Зеленського йти на мир, запропонований Трампом. Ну, і здається, що ця ситуація буде клепати Зеленського і виносить Зеленського. Зеленський, в свою чергу, сказав, я готовий до виборів. Якщо ти готовий до виборів зараз, то що тобі заважало 2 роки тому піти на вибори, а? Не можна провести вибори, бо війна. Так вчиняй по Конституції. Бери в руки Конституцію України, читай, і ти зрозумієш, що більше 5 років людина не може обіймати посаду президента. Це визначено. Батьки Конституції визначили, щоб такі, як ти, не узурпували владу. Але не пішов. Тепер каже, готовий. Ви знаєте, що основним було на перемовинах з американцями в Майамі? Я вам скажу, що вони від імені Зеленського вимагали, щоб йому дозволили йти на вибори, бо росіяни і американці проти. Вони вимагали, щоб коротка була виборча кампанія не 100, а 60 днів. І вони вимагали, друзі, знаєте ще що? Ключовий момент їхніх вимог. Вони вимагали, щоб вибори пройшли в один тур. Тобто готували почву для Зеленського. Територіальне питання для них було 20-м. Головним було питання виборів. Ну і Ігор Коломойський сьогодні мав відбути суд у справі, іншій справі, не тій, що вчора, іншій справі, в нього йде декілька судів по декільком справам у Ігоря Валерійовича Коломойського. Вчора зламалась машина, сьогодні захворів суддя. Ігоря Валерійовича не доставили до суду. В мережі розганяють інформацію, що його отруїли, що він госпіталізований в реанімацію і так далі, і так далі. Я зв'язався з людьми, близькими до захисту Ігоря Валерійовича Коломойського, і вони мені повідомили, що це фейк. З Ігорем Валерійовичем насправді все добре.
Він перебуває й надалі в СІЗО Служби безпеки України. Він має завтра бути доставлений до суду, ну там, де автозак поламався. Я думаю, що там резервний підготують. Якщо ні, на конях повезуть, ну чи на лісопеді. Не знаю як, але сподіваюся, що Коломойського завтра в суд доставлять. Я хочу нагадати, що Коломойський анонсував викриття Зеленського. І в суд його не возять після того, як він сказав, що кінець Наполеона близько. І він дійсно може зробити викриття. Він може розповісти, він є головним фактично свідком у справі про узурпацію влади Зеленським і у справі про мародерство, про пограбування Зеленським зеленими гнидами воюючої країни. І це для Володимира Олександровича і його оточення. Він це розуміє. Панічно Серий боїться вести до суду Зеленського. Ой, Коломойського. Хоча скоро будуть уже, мабуть, возити Зеленського. І Коломойський, за моєю інформацією, знову ж таки, з джерел, близьких до його захисту, Коломойський розглядає можливість оголосити голодування. Якщо це відбудеться, то це буде шкандаль на весь світ. Отак і виходить, що Зеленський зараз між молотом і наковальнею. Наковальня Коломойський, молот Трамп. Як думаєте, напишіть в коментарях, здолають ці два монстра політики і бізнеса світового Зеленського чи ні? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.